Привіт, друзі! Мене звати Євген, магазин тримерів trimmer.in.ua. Ще раз детально огляд популярного нашого тримера vgr v961 в прозорому корпусі. Підходить для гоління під нуль без насадки. Керамічний ніж, ось чорним кольором, рухомий ніж виконаний з кераміки. Тут самі зубчики достатньо дрібні, тобто можна використовувати навіть для тіла. Також тут є дисплей, показує рівень заряду акумулятора, також є два датчики, що потрібно промити датчик і датчик, що стоїть на блокуванні. Так, сам корпус водонепроникний, тобто можна промивати. І з переваг також це комплектація. В комплекті 4 насадки на 1 мм, 3 мм, 5 мм і 7 мм. Тобто тут перевага в тому, що до 7 мм. Це означає, що якщо ви любите подовше, наприклад, довжину залишати на бороді, то підійде вам такий варіант. І плюс для підстригання навіть і на голові також підійде. Також із переваг це те, що акумулятор працює до 180 хвилин на одному заряді. Також він може, цей пристрій, працювати від мережі. Час зарядки протягом 1,5 години. В комплекті також є кабель, щітка і мастило для змащення. Ось такий варіант, 899 гривень ціна. Ми зараз всім його рекомендуємо, особливо якщо потрібно для гоління під нуль, хороша якість, популярний тример. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua, там також будуть фото, інформація. Можете зробити скріншот, замовити через Instagram. До речі, в Instagram також є детальна інформація про цей тример. І є самовивіз, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Працюємо щодня з 10:30 по 19:00 кожного дня, тобто можете в зручний час підійти. Тут це все діло можна оглянути, подивитися і забрати на місці. Дякую за увагу, гарного дня!